Фінальні змагання Дніпра з регбі п'ять проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ігри дві тисячі двадцять чотири - дві тисячі двадцять п'ять зібрали на майданчику спортивної зали шістдесят другої гімназії міської ради вісім команд-учасниць збірних п'ятих-сьомих класів середніх загальноосвітніх навчальних закладів, які на попередньому етапі зіграли за олімпійською системою плей-офф з вибуванням, після чого квартет переможців продовжив боротьбу за нагороди у півфіналах, невдахи яких з'ясовували питання про бронзового призера, а переможці зійшлися у вирішальній зустрічі за головний трофей. Попри те, що розвиток і розбудова цього ігрового виду спорту завдяки Федерації регбі Дніпра лише набирає обертів, приємно, що одним з таких кроків став звітний турнір, який серед інших семи баскетболу, волейболу, гандболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу увійшов до програми наймасштабніших змагань серед учнів України, що проводяться під гаслом «Разом переможемо». Його залюбки відвідала і захоплено поділилася враженнями від поєдинків одна з амбасадорок проекту, чемпіонка і багаторазова призерка літніх паралімпійських ігор, майстерка спорту України міжнародного класу Оксана Бутричук.
Я дуже задоволена цими змаганнями і взагалі, що такий вид спорту, як регбі, ввійшло в шкільну програму «Пліч-опліч» в цьому році. І бачу особисто, які емоції класні воно викликає у дітей, як воно подобається школярів, школярам. І сподіваюся, що в наступному році команд буде набагато більше, тому що це дійсно класна в рамках дитячого спорту командна гра. Тому усім перемоги і наснаги!
Я дуже радий, що в нашому місті потрошечку, потрошечку починаємо розвивати цей напрямок чудово та насамперед драйвового спорту. Мені дуже подобається їхня жага до перемоги. Я дуже щасливий, щасливий, що ми проводимо на даний, на даному моменті такі турніри з регбі. Я хочу подякувати нашим воїнам. Хочу передати привіт нашим регбістам з нашої команди «Дніпро», які зараз боронять нашу країну, і тих, кого вже з нами немає. Слава Україні! Україна понад усе!
Як і в попередньому такому турнірі у Кам'янському, наразі у Дніпрі також приємно потішило те, що змагання з не надто відомого і мало розкрученого виду спорту регбі п'ять, переважна більшість гравців команд школярів, якого чи не вперше з ним познайомилася вже у ході підготовки до матчів, втім подібне не стало на заваді учням у кожному з поєдинків брак досвіду, технічної і тактичної підготовки, втрати кулі, падіння і промахи компенсувати бажанням і жагою до перемоги.
Рівень підготовки як достатньо високий. Подобається, що рівень в цілому в нашому місті по регбі він зростає.
Гравці показують гарні результати. Так, не всі, в деяких є проблеми з тренуваннями, є проблеми з розумінням взагалі гри, але здебільшого тільки позитивні моменти.
Третьою на турнірі фінішувала команда сто сорок восьмого ліцею «Планета щастя». Друге місце посіла сто двадцять восьма гімназія, а успіх святкували юні регбісти сімдесят п'ятої гімназії. Усі команди отримали від Федерації регбі Дніпра м'ячі та солодощі, а переможці були удостоєні відвідин і відпочинку у квест-кімнаті «Лазертаг».